Реабілітація військових – це шлях не лише до відновлення тіла, а й до повернення впевненості у власних силах. У Дніпрі цей процес став ще ефективнішим завдяки сучасним технологіям. Центр реабілітації, який торік визнали одним із центрів досконалості, впроваджує новітні методи допомоги захисникам.
Насправді наше відділення, воно дуже має дуже багато різноманітних робототехнічних пристроїв, які нам дуже допомагають в роботі. Особливо стосовно фізичної терапії, все ж таки фізичний терапевт, він займається більш на мобільність і на нижні кінцівки, то якраз у нас є дуже багато доріжок, робототехнічних пристроїв саме для покращення функцій нижніх кінцівок. Вони нам дуже допомагають, але воно є як додаток до нашої стандартної фізичної терапії.
На одному з таких обладнань – доріжці – займається Денис. Боєць потрапив до центру після ампутації ноги. Минулоріч долучився до Хартії та був піхотинцем. У червні цього року підірвався на ворожій міні.
Заходили на позиції і по мінному полю йшли і не побачили ліпісток. Ну, багато їх було, переступали, пригали і, коротше, допригався, що все.
У реабілітаційному центрі Денис другий тиждень опановує протез. Терапевти кажуть, на доріжці боєць ходить вже ліпше за людей без травм. Аналізувати прогрес фахівцям допомагає в тому числі сучасне обладнання.
Ми можемо тут, наприклад, пацієнту поміряти довжину кроку, кліренс, тобто висоту кроку, синхронність цього кроку, наскільки він завантажує праву чи ліву кінцівку. Наприклад, коли пацієнт з протезом, то тоді ми бачимо, що є різниця в цій ходьбі, і ця доріжка, вона це аналізує і може зафіксувати.
Краще став ходити, розтяжка, он, ну, все заняття, баланс по ступенькам, по, по камням, по всьому, якби вообще замечательно. Ні, тут гарна команда, бо реабілітологи молодці.
Активно застосовують робототехнічне обладнання і в ерготерапії для відновлення верхніх кінцівок. Фахівці кажуть, такі методи реабілітації більше зацікавлюють пацієнта та додають азарту у виконанні звичайних вправ у незвичний спосіб.
Головний в роботизованій терапії ерготерапевт, тому що роботизована терапія допомагає терапевту зробити більшу кількість повторювань. Роботи зможуть допомогти відновити інтерес, трошки підстягувати для того, щоб пришвидшити кількість повторень, які не може зробити ерготерапевт в своїй роботі. В даному випадку в цій кімнаті, в лабораторії, відновлення верхньої кінцівки допомагають з такими травмами, як після мінно-вибухових травм, це відновлення верхніх кінцівок, і сили, і ем, амплітуди руху, також відновлення ем, Когніції, відновлення верхньої кінцівки – це неврологічні захворювання, черепно-мозкова травма, перенесений ішемічний інсульт.
Загалом у центрі поєднують механотерапію, віртуальну реальність та комп'ютерні програми, що реагують на кожен рух пацієнта. Через спеціальні сенсори система аналізує зусилля, фіксує прогрес і допомагає коригувати навантаження.
Це роботизований пристрій Омега Плюс. Це австрійський пристрій. В них дуже величезна лінійка щодо роботизованих пристроїв для верхніх і для нижніх кінцівок. Саме цей тренажер, він для покращення функції нижніх кінцівок. Тут є ігри. Ми обираємо гру в залежності від вподобань пацієнта. Наприклад, дівчата, жіно-, жіночки люблять там збирання яблук у нас є. Тобто там така корзинка, вона рухається, і пацієнт, якщо у нього є, наприклад, слабкість там лівої або правої нижньої кінцівки, він керує тією корзиночкою, тим самим покращує. Йому це цікаво, і він якраз цю величезну повторювальність виконує.
Тут щодня десятки військових роблять кроки до нового життя, а цей реабілітаційний центр залишається одним із прикладів того, як технології та професіоналізм фахівців працюють задля спільної мети – повернути захисників до повноцінного життя. Анастасія Васько, Павло Черненко, DniproTV.